Ти можеш мазати кремом, можеш робити навіть масажі. Але якщо в тебе застой лімфи, то треба пропрацьовувати весь організм. Сьогодні ми поговоримо про таку важливу жіночу тему, як целюліт на стегнах. Я тобі покажу вправи, як його позбавитися, а також розповім, чому важливо висипатися і як сон впливає на гладкість шкіри. Привіт! Мене звати Лана Тіграна, я тренерка зі східного танцю, ліцензований тренер міжнародної категорії та створила методику «ТІЛО мрії» через східний танець. Запрошую тебе на свій супер-челендж двадцять вісім днів Стоп целюліту, де ми пропрацюємо з тобою наше тіло, позбавимося набряків, розігнемо лімфу, а також запустимо метаболізм. Всі мої попередні напрацювання ви можете подивитися за посиланням, а також пройти від першого до останнього відео для того, щоб твоє тіло було гарне, струнке та привабливе. Сьогодні у нас надзвичайне свято, свято Хеллоуін, і я сьогодні в образі відьмочки покажу, як жіночою магією та правильними рухами ми можемо з вами зчарувати тіло мрії. Погнали! Ми сьогодні будемо більш танцювальні, тому я вам покажу рух ключ, який ми використовуємо в східних танцях, але який дуже класно пропрацьовує стегна, лінію талії, а також працює як кардіо. Для цього нам потрібно розігріти наші стегна ось таким чином. Ви можете включити свою улюблену музику і рухатися разом зі мною під музичку. Міняємо ніжку і робимо те саме. Руки тримаємо в другій позиції, підборіддя паралельно підлозі, грудна клітина на вдосі. Супер! Далі починаємо рухатися. Стегна працюють донизу, до верху. І отут підбиваємо ніжку вперед. Один, два, оп! Два, три. Рухаємося.
Відчуваєш свої ніжки, відчуваєш свої стегна? Вони дуже круто працюють в таких легких та жіночих рухах. Супер! Зараз ми будемо з тобою чередувати, робимо донизу до верху ніжку і на три підбиваємо колінця до себе. Один, два, хоп. Один, два, хоп. Два, хоп. Один, два, хоп. Супер. І те саме робимо на ліву ніжку. Спочатку звичайний ключ, вниз, вверх, скинули. Скинули, один, два, скинули. Молодець, рухаємося. Більше глибину сідаємо правої ніжки, щоб задіяти праву частину ноги. Працюємо. Я знаю, що в тебе все виходить. Ти неймовірна молодчинка, тому рухаємося далі. П'ять, шість, сім, вісім. Донизу, до верху працюємо стегном і підбиваємо колінця вверх. Раз, два, оп. Раз, два, оп. Раз, два, оп. Супер, оп. Молодець. А тепер давай з тобою поєднаємо. Донизу, до верху скинули, донизу, до верху підняли. Оп, два, оп, два, оп, два, оп, два, оп. Молодець. Виходить. Клас. І те саме робимо на ліву ніжку. Погнали. Супер. Молодець. Далі ми з цими рухами можемо рухатися по колу. Для цього нам потрібно просто переставляти правильно ніжки. Починаємо з правої ноги. Донизу, до верху, скинули, перейшли. Два, скинули, перейшли. Скинули, перейшли. Скинули, перейшли. Виходить? Давай спробуємо трошечки швидше.
Угу. І те саме робимо на ліву ножку. Молодець. І на праву. Зараз в зворотньому зв'язочку. В зворотньому зв'язочку ми працюємо по колу тільки на зовнішнє коло. Ага. Раз і два і раз і. Супер. І те саме робимо у нас ліва ніжка. І шість, сім. Супер. Ну що, в тебе вийшло? Як ти себе почуваєш? Пиши в коментарях, як тобі мої вправи. І ми зараз попрацюємо над круточками. Це дуже класна вправа, яка розганяє лімфу, а також прибирає целюліт. Для цього нам потрібно скручувати з тобою стегна вперед-вперед. І через пліє переходити на ліву ніжку. І останнє, що ми зараз з тобою зробимо, це мою найкрутішу тряску. Нам потрібно розгрузити лімфосистему, тому починаємо рухатися ось таким чином, розгружаючи нашу лімфатичну систему. п'ять, шість, сім, вісім. До речі, як зробити правильно тряску, я пояснювала в своїх попередніх відео. Тому передивляйся їх, дивися методику, як це все працює, щоб ти зараз могла зробити правильно цей рух. Зараз ставимо ноги на ширині плеч і пропрацьовуємо те саме, розгружаючи максимально свої ноги. Дівчата, для того, щоб була тряска більш інтенсивніша, потрібно переводити стегна справа наліво. Ми тоді з вами зачеплюємо сідничну частинку і більше, більше працюємо над тим, щоб целюліт пішов геть з нашого тіла, зі всіх частин нашого тіла. Погнали!
Супер. І ще. Ти повинна відчути в тілі таке дребіжіння після того, як ми зупинимося. Тому налаштуйся, якщо це дребіжіння буде в твоєму тілі, то ти зробила все правильно і твоя лімфатична система вже починає працювати на тебе. Давай піднімемо носочки доверху і донизу п'ятками. І два, і три, і чотири. Ще більше даємо лімфодренажу. Максимально включаємося. І вдох, і видох. А тепер давай на відчуття в тілі. Є в тебе таке дребіжіння? Відчуваєш, як в тебе йдуть мурахи по шкірі, по тілу. Оце той ефект, якого ми з тобою досягали сьогодні. На сьогодні все. З тобою була я, Лана Тіграна, і я дуже рада, що ти на моєму каналі. Пиши в коментарях, як тобі мої відео, чи подобається те, що ми з тобою робимо. Якщо так, підписуйся на мій канал, і я буду дуже рада дати тобі ще більше користі від себе. І пам'ятай, для того, щоб твоє тіло відновлювалося, повинен бути якісний сон. Тож приділяй собі час, щоб від семи до восьми годин ти висипалася, а також лягала спати вчасно. Дівчата, і запам'ятайте, якщо сідниці горять, то ти точно все зробила правильно. Я тебе вітаю з шостим днем челенджу «Тіло мрії. Стоп целюліт».